Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Терміново телеграм-канал «Морський Вовк» пише про вибух на Кримському мосту. Вибух доволі потужний, не схоже на дрон чи роботу ППО. Через закриту територію інформацію важко перевірити, але в небі над Кримським мостом вже третій день туди-сюди літають десятки транспортних Іл-76, а зараз помітили і два пожежні Іл-76. Ситуація доволі напружена, поблизу мосту лунає сирена та метушня, видніється чорний дим, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Що ж, Кримський міст не так уже й важко зруйнувати. Питання полягає в кількості та якості боєприпасів, які будуть застосовуватись. Про це розповів полковник запасу, військовий льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, мости можна розтрощувати ракетами М-31 за використання РСЗВ «Хаймарс» і навіть ракетами М1. Це складно, але можливо. Кримський міст збудований за певною технологією. Ми бачили, як повітряним потоком зривається його ферма. Конструкції просто лежать. Це антисейсмічна споруда, тому його легко зруйнувати вибухом. Ці мости не можна порівняти з радянськими естакадами, такими як, наприклад, у районі Херсона, які довбали кілька місяців, а вони вистояли. Йдеться про різну конструкцію, заявив Світан. Він також додав, що «Атакамс», які Україна просить у партнерів, змогла б дотягнутися до мосту. В «Атакамс» утричі більша бойова частина, ніж у ракети М-31. Якщо у М-31 вона становить 90 кг, то «Атакамс» 225. Працювати по мостах можуть і ракети Storm Shadow, причому вони здатні зруйнувати міст практично з першого удару, резюмував експерт. В той же час не так давно пролунала серія вибухів поряд з Кримським мостом. Хто б не здійснив нову диверсію на мосту, виявляється, що сам підрив, хоча й не був аж надто великим, може мати дуже далекосяжні наслідки. Інженерна техніка знову пошкоджена. Також повідомляється, що озвучені раніше Кремлем плани відновити міст повністю до липня 2023 року можуть ніколи таки не здійснитися. Усе тому, що Китай відмовився надати інженерно-технічну допомогу РФ у відновленні пошкоджених конструкцій, а сам Мордор банально не справляється з повноцінним відновленням вказаної транспортної артерії. Як до того ж продовжує покриватися тріщинами настільки активно, що виникають навіть сумніви, чи зможе цей міст простояти ще хоча б рік. Допоки ж ситуацію намагаються рятувати постійними перельотами вантажних літаків Іл-76, які щодоби здійснюють десятки перельотів над мостом, який став одним із символів російської агресії. За інформацією російських медіа, ЗСУ нібито вже почали використовувати для ударів по військових базах у Криму нову українську розробку. Оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім-2» здатний вражати цілі на відстані до 500 кілометрів. Українські військові мають у своєму розпорядженні потужну ракету «Грім-2», якою вони нібито й вдарили по російській військовій авіабазі в Криму. Про це повідомляє новинна компанія «Новини». За інформацією медіа, ЗСУ нібито застосували ОТРК «Грім-2» під час удару по російському летовищу, розташованому біля селища Гвардійське в Сімферопольському районі Криму. За однією з версій, ракета була випущена з району селища Тузла Одеської області, згідно з другою. Атака була здійснена за допомогою радянського безпілотника Ту-141 «Стриж». ЗМІ також опитало експертів, думки яких щодо використання українського військового ОТРК «Грім-2» розділилися. Військовий експерт Юрій Федоров вважає, що Україна могла створити таку далекобійну ракету на базі конструкторського бюро в Харкові та ракетобудівного підприємства «Південмаш» у Дніпрі. Зі свого боку, осінт-аналітик, ветеран армії США Генрі Шлотман зазначає, що поки що немає доказів того, що «Грім-2» надійшов на озброєння ЗСУ.
На його думку, ймовірно, що аеродром у Гвардійському був атакований дроном Ту-141 «Стриж». До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.